Шановні колеги, я зараз хочу проговорити про наших лікарів, про нашу українську медицину, про наших лікарів, які працюють 24 на 7 під обстрілами з перших днів повномасштабної війни. Вони лікують наших поранених, вони лікують наших цивільних, і вони мають бути в повному обсязі. Лікарі і зараз навіть під обстрілами продовжують своє лікування, вони рятують життя. І ми зараз же повинні говорити про те, якось реагувати на те, що зараз ідуть зміни Кабінету Міністрів в постанові про бронювання наших медиків. Це в проекті постанови «Деякі питання бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану» є норма, яка просто вбиває нашу українську медицину. Пунктом 12 Порядку бронювання у цьому проекті передбачено, що у кількості військовозобов'язаних для дотримання квоти не враховуються військовозобов'язані жінки та ті військовозобов'язані, які мають відстрочку з інших причин. У медицині квота на бронювання лише 50%. Не як для громадських організацій, там де 100%. Невже наші медики не достойні того, щоб їх забронювати на 100%, щоб вони могли працювати, щоб ці наші команди були повністю укомплектовані, щоб наші поранені, військові, які отримали поранення, могли отримати повноцінну якісну медичну допомогу? Колеги, я дуже прошу, щоб ми вже втрутились в це питання і вирішили його, бо медицина – це наш медичний другий фронт, і вона має бути повністю укомплектована і працювати так, як треба, в повному обсязі. Дякую вам.